Сторітелінг, бібліо- і казкотерапія як засоби психологічної підтримки, підготовка дітей до школи, парціальна програма національно-патріотичного спрямування, тренінг про ефективний діалог між батьками та педагогами і, нарешті, форум позашкілля. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Проєкт «Читай», що спрямований на популяризацію читання серед педагогів і дітей, триває. Нещодавно відбувся практикум, присвячений використанню бібліо- і казкотерапії, а також сторітелінгу в роботі вихователів. Це не просто новомодні терміни, а засоби психологічної підтримки та розвитку творчих здібностей. Практикум провели психологині Любов Кременецька та Наталія Химочка, які поділилися досвідом використання цих методів у роботі з дітьми.
Ми будемо говорити про казки, які нам пропонує життя. Тільки бери і перекладай його на папір. Це може бути оповідь від першої особи, тобто розповідь про своє власне життя. Але саме майстерність і вміння розповісти про своє життя, вона складає те, що насправді допомагає навіть самої людині переусвідомити власний досвід і зробити його своєю опорою, щоб у подальшому, з огляду на те, як я долаю певні труднощі на своєму шляху, стати сильнішим, впевненішим і здатнішим досягати більш значущих цілей. Сторітелінг – це про вміння розповідати історію зі звичайного життя, про те, як я сьогодні їхала на роботу, наприклад, засобами громадського транспорту. І розповісти про це так, щоб це було захопливо, цікаво, і щоб це сприяло тому, щоб люди звертали увагу на те, як рутина і повсякденність може дивувати.
Захід став ще одним кроком до впровадження сучасних методик у дошкільну освіту, які допомагають дітям гармонійно розвиватися та впевнено почуватися у світі.
В межах проекту реалізуються чотири освітні інтенсиви, які сприяють обміну досвідом, розвитку професійних навичок та збагачення педагогів читацької культури. Також ми плануємо надати практичні інструменти та ідеї для того, щоб зробити читання невід'ємною частиною освітнього процесу.
Level Up – твій старт у школу. Перший шкільний дзвінок – це не лише новий етап у житті дитини, а й велика відповідальність для батьків. Щоб зробити цей перехід комфортним, у дошкільному підрозділі Запорізької початкової школи «Прогрес» винайшли новий підхід. Створено парціальні програми, які направлені на формування і розвиток ключових компетентностей дитини. За ними вихованці знайомляться із різними освітніми напрямами у легкій та цікавій формі. Більше у сюжеті.
У дошкільному підрозділі наразі розроблено та існує шість локацій в межах парціальних програм. Ця робота є комплексною та сприяє гармонійному розвитку, соціалізації та підготовки дітей до навчання у школі. У закладі працює гурток English Start, де дошкільнята у формі гри знайомляться з англійською мовою. Так, до прикладу, вивчають іноземні слова.
Let's look at giraffe. Read elephant. Elephant.
Або засвоюють нові фрази через руханки.
And we all friends. And we all say. We all friends. Hello, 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 hello.
В іншій кімнаті батьків запрошують на зустріч клубу, де вони можуть отримати корисні поради від педагогів щодо навчання та виховання, а також відкрити для себе різні техніки заспокоєння або цікавого дозвілля зі своїми дітьми.
Знаєте, це така паралель. Ми працюємо з батьками, батьки працюють з дитинкою, і разом ми сила. Тому що виховання, ну, залежить також від батьків дуже. І вони підтримують, от ми спілкуємось, вони підтримують мене, і це спілкування йде до дитинки, доходить з обох сторін. Це важливо.
Дітей залучають і до експериментів у спеціально створеному екологічному хабі. Тут вони вчаться досліджувати світ, ставити питання та знаходити відповіді через дослідницьку діяльність. Такі методи формують у малечі допитливість, критичне мислення та вміння працювати в команді.
Перебуваючи в екологічному хабі, дошкільники не тільки знайомляться з оточуючим довкіллям, а й вчаться самостійно чи з незначною допомогою дорослих досліджувати таємниці матінки природи та експериментувати, бо сучасний світ не може існувати без постійного наукового пошуку та дослідження.
Особливу увагу приділили розвитку творчості та емоційної рівноваги дітей. У музичній залі проводять музикотерапію – заняття, які допомагають знизити тривожність та розвинути мовлення через ритм та мелодію. Зокрема, вивчають звук, а також його звучання в різних предметах, а після вдаються до створення музичних постановок.
Музикотерапія – це ліки, які лікують, і спеціально підібрані мелодії допомагають знімати гнів, покращують настрій, в цілому впливають на самопочуття дитини, людини. Однак лікують не тільки звуки музики, а й природні звуки, і штучно створені впорядковані звуки. На наших музичних заняттях ми з дітками знайомимося з безліччю звуків, бо всесвіт звуків дуже великий. Тому у нас знайомство і з дерев'яними, і скляними, і металевими, і шумовими звуками.
Окремим напрямом є робота з інклюзивними групами. Це дає можливості дітям з особливими освітніми потребами здобувати освіту разом з однолітками, вчитись комунікувати, взаємодіяти, працювати в команді. Бо ж єдина мета колективу – допомогти всім дошкільнятам розвинути базові навички, які знадобляться їм у майбутньому навчальному процесі.
Цей проєкт Level Up «Твій старт у школу» ми започаткували в цьому навчальному році, двадцять четвертому двадцять п'ятому навчальному році. До цього ми вивчали це, цю діяльність. Звісно, у нас дуже гарний програмний зміст. Звісно, ми завжди працювали в підготовці до школи, але щоб розділити його на декілька локацій і працювали педагоги ось з таким підходом, це в цьому році ми почали. І ми вже бачимо результат роботи наших педагогів, це тільки півріччя пройшло.
У цьому закладі прагнуть зробити так, щоб заняття стали не просто підготовкою до школи, а справжньою пригодою для дошкільнят. Дошкільна освіта, передусім, це важливий період, коли у дітей формується світогляд, любов до рідної культури та громадянська свідомість. З огляду на це, у Запоріжжі триває активна робота над удосконаленням освітнього процесу. І черговим кроком у цьому напрямку стала презентація парціальної програми під назвою «Україна єдина. Цінуємо і творимо». Заклад дошкільної освіти номер сто «Гармонія» вже не перший рік працює над створенням і впровадженням інноваційних програм, які роблять навчання більш ефективним і цікавим для дітей. Цей проєкт спрямований на інтеграцію сучасних методів навчання, які допомагають дітям краще засвоювати матеріал через гру, творчі завдання та інтерактивні заняття. З нею можна ознайомитись також в онлайн-форматі на сайті З Д О або Міністерства освіти і науки.
Парціальна програма з формування громадянської компетентності у дітей дошкільного віку «Україна єдина, цінуємо і творимо» була розроблена в дві тисячі двадцять третьому році та отримала гриф Міністерства освіти і науки України щодо впровадження в освітній процес. Сама програма є результатом проєктної діяльності. Проєкт «Дітям про Україну», який був, е, розпочатий ще в дві тисячі двадцять другому році, е, дуже вдалий, е, який, е, забезпечив, е, дітей та педагогів цими головними знаннями про нашу велику Україну. І продовженням проєктної діяльності є вже результат парціальної програми.
От емоційне ціннісне ставлення до своєї, до України, до, до своєї родини спочатку, да? До свого міста, до садочку, до вулиці, де, де дитина проживає. І взагалі-то до України воно формується саме на цій основі. Якщо ми не сформуємо це на Період дошкільного дитинства. І якщо в дитини не буде сформовано почуття любові до своєї мами, до свого тата, до бабусі, до дідуся, до братів, до сестер, потім дуже важко сформувати оце почуття любові до батьківщини. І тому таке завдання, воно є найголовнішим завданням.
Наповнення складається з віртуальних подорожей Україною, тематичних руханок, вікторин, які розраховані для дітей старшого дошкільного віку. Садочок «Гармонія» продемонстрував, як користуються авторськими розробками не тільки на заняттях, а й в освітньому хабі «Дітям про Україну» на базі закладу.
Де знаходиться місто Запоріжжя? Так, все вірно, чудово. Де Запоріжжя, ти знаєш. А скажи мені, будь ласка, а що ж оце таке намальовано? Що ж це за споруда така дивовижна? Це місто Запоріжжя. А тепер давайте пригадаємо, де ж мешкали козаки в давнину у Запоріжжі?
Запорізька Січ.
Гучніше?
Запорізька Січ.
Так.
Порозуміння – ключ до успіху. Для дітей з особливими освітніми потребами підтримка важлива не лише в навчанні, а й у спілкуванні між усіма учасниками освітнього процесу. Як вибудувати ефективний діалог між педагогами та батьками, аби кожна дитина почувалася комфортно та могла розкрити свій потенціал? Саме цьому присвятили тренінг, що відбувся у Запоріжжі. Діалог – це основа якісної взаємодії, переконані фахівці з психології та спікерка тренінгу пані Ольга. Вони наголошують, коли дорослі говорять однією мовою, дитина отримує необхідну підтримку для успішного навчання та соціалізації.
От у нас був тренінг в січні, ми для дніпропетровських вчителів проводили. Спочатку, коли у нас пройшов тренінг, вони поїхали, ми не зрозуміли, що відбулося. Але через тиждень вони, коли нам дали зворотній зв'язок, ми зрозуміли, що запрацювало. І я сподіваюся, що далі все буде, тому що люди почали розуміти свої власні потреби. Якщо людина розуміє свої власні потреби, він розуміє, що у дитини є власні потреби, і вони можуть вже по-іншому спілкуватися. Зараз ми вчимо вчителів, але я така, щоб і батьків би навчати. Для діалогу потрібно дві людини, да? Якщо одна, ну, дві сторони, щоб бажали діалогу, тому що якщо одна бажає, інша не бажає, теж діалогу не вийде. Тому я за те, щоб всіх навчати цьому.
Формування довірливих відносин між вчителями та родинами – це не просто рекомендація, а необхідність. Батьки часто стикаються зі складнощами в адаптації дитини до освітнього середовища, а педагоги не завжди знають, як найкраще допомогти. Тому під час заходу опанували стратегії конструктивного діалогу та розбирали реальні кейси з практики інклюзивного навчання. На тренінгу присутні як педагоги, так і психологи запорізьких закладів освіти.
Тема супроводу є актуальною і важливою, тому необхідно володіти навичками конструктивного спілкування та конструктивної взаємодії для того, щоб донести свою точку зору, свої пропозиції та вислухати пропозиції батьків.
Ну, конструктивні методи взаємодії з дітьми – це перш за все слухати і чути свою дитину, для того, щоб зрозуміти її потреби, її можливості, що на даний момент потребує дитина. І коли дитину розуміють батьки, вони допомагають нам, як педагогам і потім психологам, да, взаємодіяти з дітьми з особливими потребами, тому що батьки – це є наша підтримка і є супровід, тому що тільки взаємодія між батьками, дітьми, педагогами і психологами буде успішність наших дітей.
Серед учасників пані Оксана, директорка ліцею «Альтернатива». У її закладі існує шість спеціальних класів для дітей з особливими освітніми потребами, де навчаються сорок чотири учнів. Працює і соціально-психологічна служба, яка робить адаптацію до освітнього середовища легшою.
В структурі Запорізького ліцею «Альтернатива» працюють вчителі-сурдопедагоги. В нас одна нозологія – порушення слуху. Переважно на сьогоднішній день учні з, зі стовідсотковою глухотою, вроджена глухота. Маємо певні досягнення, маємо участь даної категорії учнів у конкурсах і проєктах всеукраїнського рівня і намагаємося адаптувати. Найголовніше завдання на сьогоднішній робо-, на сьогоднішній день виховної роботи – адаптувати учнів з порушеннями слуху в суспільство чуючої спільноти.
Подібні тренінги проходять у межах міського проєкту «Інклюзія. Успіх для кожного», що триває з березня. Втім, такі зустрічі – це не лише навчання, а й майданчик для обміну досвідом у роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. В умовах війни заклади позашкілля стикаються з новими викликами. Тому в місті відбувся стратегічний форум позашкілля Запоріжжя «Ключові тенденції». Головною метою заходу стало обговорення сучасного стану позашкільної освіти та пошук шляхів її адаптації до реалій сьогодення. Першочерговими питаннями є безпека дітей, створення комфортних умов та покращення вже наявних. Перед початком заходу працювали інтерактивні локації пісочної терапії, робототехніки та карта закладів позашкілля. У Запоріжжі та області наразі функціонує тридцять сім закладів позашкільної освіти, частина яких завітала на перший форум за три роки повномасштабної війни.
Наша головна мета – це проаналізувати виклики, з якими зараз стикається позашкільна освіта у місті Запоріжжя, визначити перспективи та вектори розвитку системи закладів позашкільної освіти міста Запоріжжя, тому що наша головна мета – це створення комфортної, безпечної системи освіти для дітей Запоріжжя.
Натомість наша задача показати кожній дитині, яка зараз в Запоріжжі, за тридцять кілометрів від лінії бойового зіткнення, що вони творці.
В кожній дитині прихована велич. І я дякую кожному вчителю, вихователю, викладачу, який допомагає цю велич знайти.
Форум став майданчиком для конструктивного діалогу між усіма учасниками, представниками влади, закладів позашкільної освіти, наукових установ та громадських організацій. У ході стратегічного форуму тривали чотири панельних дискусії. До виступу запросили спікерів, які поділилися порадами, надбаннями та освітнім досвідом роботи з викликами під час війни. Серед них і ті, що завітали до Запоріжжя зі столиці.
Асоціація позашкільної освіти як громадське об'єднання дуже велику увагу приділяє саме питанням захисту прав дітей на позашкільну освіту, навчання у закладах позашкільної освіти. Ключове завдання, яке сьогодні постає, щоб кожна дитина, незалежно від того, чи вона народилася в великому місті, чи в маленькому містечку, вона мала можливість навчатися у закладах позашкільної освіти. І саме одне із важливих місій, які сьогодні виконують наші заклади позашкільної освіти, це і навчання, і виховання, і розвиток, і соціалізація, але, безумовно, саме заклади позашкільної освіти є центрами психоемоційної підтримки наших дітей в таких складних умовах війни.
Ну а ми рухаємося далі до рубрики «Інтерв'ю». Наша гостя – науковиця, громадська діячка та активна реформаторка освіти. І ми маємо змогу поставити їй декілька питань. Тим більше дізнатися про стрімкі зміни і тенденції в освіті міста Запоріжжя, а втім і всієї України. Дивімося.
Олена Околович, директорка закладу дошкільної освіти номер сто сорок чотири «Запорожець» Запорізької міської ради. Мій професійний шлях розпочався з дев'яносто сьомого року, а безпосередньо в дошкіллі з дві тисячі одинадцятого, від спеціальної освіти до усвідомлення філософії інклюзії. На посаді директорки закладу дошкільної освіти працюю чотирнадцять років. Саме розуміння того, що будь-який проєкт може бути успішним лише завдяки роботі в команді однодумців, і що за будь-якою перешкодою обов'язково є шлях для досягнення успіху, стало визначальними під час реконструкції нашого закладу і його відкриття, як принципово нового і сучасного, і не лише зовні. Об'єднані спільною метою розбудовувати якісну дошкільну освіту, члени асоціації, а зокрема і директорки закладів дошкільної освіти міста Запоріжжя, беруть активну участь у робочих групах. Це і групи з розробки нових підходів до організації харчування дітей, нових підходів до формування штатних нормативів, організації проведення навчання. Саме за ініціативи голови асоціації Заклади дошкільної освіти міста Запоріжжя пілотують нові типи організації освітньої діяльності, зокрема такі, як центри педагогічного партнерства. Запоріжжя є найбільш чисельнішим щодо участі у проєкті покращення доступу до дошкільної освіти в умовах кризи в Україні, який також реалізується нашою асоціацією за підтримки фонду ЮНІСЕФ. Саме завдяки цій співпраці вдалося значно покращити матеріально-технічну базу закладів дошкільної освіти нашого міста. Мою дисертацію присвячено особливостям психологічного супроводу учасників інклюзивного процесу в закладах дошкільної освіти, зокрема педагогів і батьків. Результатом наукової діяльності є розробка двох програм психологічного супроводу окремо для педагогів і окремо для батьків. На сьогодні ці програми успішно використовуються для підвищення рівнів розвитку індивідуально-психологічних якостей і готовності до інклюзивної освіти педагогів і батьків нашого закладу. Головною своєю перевагою вважаю цілеспрямованість, яка сформована підтримкою колективу, родини, а особливо мого чоловіка, який мене надихає і робить щасливою. А саме щасливі люди здатні генерувати найкращі ідеї. А робоча група сформована за ініціативи Міністерства освіти і науки і голови правління Асоціації працівників дошкільної освіти. До складу робочої групи увійшли фахівці міністерства і керівники з різних регіонів України, у тому числі і директорки закладів дошкільної освіти міста Запоріжжя. Головною нашою метою є розробка загальних підходів, які нададуть принципово нові можливості засновникам на місцях формувати штатні розписи закладів дошкільної освіти з урахуванням їхніх потреб і особливостей регіону. Проєкт нових типових штатних нормативів розроблено, і ми, як члени асоціації, долучилися до громадського обговорення. Ми пишаємось тим, що нашу думку враховують. До складу оновленої громадської ради при виконавчому комітеті Запорізької міської ради я увійшла у дві тисячі двадцять четвертому році і очолила гуманітарний комітет. Головним завданням гуманітарного комітету є фасилітація та адвокація питань освіти, культури і спорту. На мій погляд, саме ці напрямки є пріоритетними і впливають на майбутнє нашої країни.
Головним досягненням свого життя вважаю виховання сина, офіцера Повітряних сил України. Що стосується кар'єри, пишаюсь тим, що очолюю найкращий колектив однодумців, з якими завжди на одній хвилі. Щаслива, що люблю те, що роблю, і роблю те, що люблю. Найголовнішою моєю мрією є жити і працювати у вільній, незалежній і мирній Україні. І ще дуже хочу, щоб все, що сьогодні роблю для дошкільної освіти, приносило користь у майбутньому.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До зустрічі на телеканалі М Т М.